І ще хочу згадати замах на наших розвідників, зокрема на жінку Кирила Буданова, очільника розвідки. Він в нещодавному своєму інтерв'ю заявив, що він вже знає, хто причетний до отруєння Маріанни Буданової і решти розвідників. Чи не бачите ви якусь певну схожість і, можливо, це все ж таки одні і ті ж люди робили? І з Навальним, я маю на увазі.
Ну, це, скоріше за все, робили росіяни, і тут дійсно певна схожість є, тому що для них отрута – це, знаєте, така е, їхня фішка, яку вони активно використовують. Тому я не здивуюся, що це, ну, якщо не одні люди, ну, це принаймні якесь одне управління, яке там є в структурі еф ес бе, цими речами займається. Але, ну, тут цікаво нас дочекатися, що конкретно скаже Буданов і яка буде реакція України. Тому що ми, на відміну від, вибачте, терпіл з російської опозиції, по, ну, по-іншому просто складно тут підібрати якісь слова, в нас є можливості відреагувати на ті дії злочинні, які робить Російська Федерація. Я сподіваюся, що ми ці дії застосуємо, ну і всі ті, хто займається такими брудними справами, в тому числі, понесуть заслужене покарання.
А що може Буданов зробити? От як ви гадаєте, буде все ж таки якась відповідь від нього за його дружину?
Ну, і тут питання ж не в тому навіть, що це його дружина. Я думаю, що ключове питання, що це ж був удар по керівництву саме військово-політичному Україні. Тому що цілилися явно, ну, скоріш за все, в нього, а постраждали в тому числі люди, які були довкола нього. Та реакція повинна бути, ну, дивіться, я не буду казати, яка вона, тому що, ну, у розвідників свої є, звичайно, якісь там специфічні моменти, але я думаю, що росіянам треба дуже сильно напрягтися і ходити дуже обережно і регулярно дивитися назад. Тому що попередні успіхи нашої розвідки на території Російської Федерації, вони були дуже показові, вони були дуже зухвалі, ну, з гарної точки зору, да, скажімо так. І я дуже сподіваюся, що вони продовжаться і надалі. Тому що, ще раз підкреслю, що на відміну від росіян ми терпіти це не будемо, і це абсолютно правильна позиція.